Майже півсвіту у півсотні фотографій. Київська фотохудожниця Олена Ільєнко приїхала до Сум показати власні роботи. Це третя її виставка в нашому місті. Про нове і краще від киянки дивіться в сюжеті.
Нові роботи та витримані часом. Діти, пейзажі, натюрморти та навіть політичні мотиви. Авторка виставки привезла до Сум 46 своїх миттєвостей, вхоплених фотокамерою. На цих кадрах Україна, Індія, Непал і Норвегія. Майже всі знімки ситуативні, розповідає їх авторка.
Я просто, если куда-то еду, я обязательно беру с собой <laughs> хороший фотоаппарат, и вдруг случится кадр. Обычно, наверное, что-то меня впечатляет, и я вот как бы резко соображаю, как это вот, что-то надо срочно запечатлеть, и как бы запечатляю. То есть я не очень люблю постановочные кадры, но бывает и такое, конечно.
Знімки зроблені нещодавно та з дев'ятирічною витримкою. Наприклад, ці натюрморти вже мають кілька золотих та срібних нагород з різних фотоконкурсів. Саме їх колись вперше побачили сумчани.
Мы в 11-м году, первая выставка у нас была, это были прекрасные натюрморты ее, которые поразили нас тогда еще в Буджаке. Вот. Позже это уже вторая была выставка больше жанровых работ. Ну а на этой выставке есть и жанр, и натюрморт, и ню есть. Ну, в общем, все виды фотографических жанров вот этого прекрасного автора.
Мне понравились букетики. Такой свет, такая красота, вот это натуральная красота.
Мені сподобалися сюжетні фотографії чорнобілі на цій стороні найбільше імпонують, бо в них є настрій і сюжет.
Цю виставку київської фотохудожниці можна побачити у Сумській науковій бібліотеці. Там роботи розмістилися до 12 січня. Юлія Марковська, Сергій Мілевський. На часі новини.